І в перші роки якраз Україні була надана дійсно така підтримка. Просто далі, коли почалися уже сумніви в адекватності рішення військово-політичної влади України, то відбулися і збої, а також сумніви наших партнерів в тому, що саме та військова підтримка, яку просить військово-політична влада України, вона потрібна для того, щоб досягнути результату. Ну, наприклад, остання історія з томагавками, які запускаються тільки із крейсерів морського базування. Це взагалі от якраз яскравий приклад того, що а давайте у вас щось попросимо, а ви нам це не дасте. А, і ми будемо вас звинувачувати в тому, що о, в усіх наших проколах, тому що ви нам не дали ті томагавки, які нам нема з чого запускати. Ось така от виходить логіка влади.
В грудні двадцять першого року Путін оголосив ультиматум і сказав, що він хоче від світу, щоб не було війни. А він хотів просто, щоб всі території, які були підконтрольні Радянському Союзу, віддали йому, в тому числі і Україну. Зеленський почав сепаратні переговори з Путіним, Єрмак, Козак, їхні зустрічі безкінечні. Україна погодилась на все, що сказала Москва. І Зеленський був впевнений, що війна не почнеться в такому розумінні, як він собі це уявляв. Йому сказали, звідки відвести війська, а звідти відвели. Ми всі дивуємося, чого з перешейка війська відвели.